п'ятдесятидворічний полтавець Сергій Бредун прийшов до амбулаторії сімейної медицини на вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Вирішив зробити щеплення препаратом із нової партії, яку привезли на Полтавщину.
Вирішив вакцинуватися, м, тому що, по-перше, сам перехворів цією хворобою. Е, Протікала м, так, у середньої складності була, Е, але і бачив, як мої знайомі хворіли хворобою, там вже більш складна була. Це четверта доза буде у мене. Після першого укола і рука боліла, і температура піднялася. Десь, е, ну, десь близько суток була температура в мене. Ну, а потім, ну, дня через три це все пройшло.
Вакцина в Україну надійшла як гуманітарна допомога. Її вже розподілили по пунктах щеплення. Загалом у новій партії тисяча сто сімдесят доз, каже епідеміолог Олександр Перцевий.
Щеплюються двічі. Перший раз та через двадцять один день. Якщо ви не встигли щепитись протягом двадцяти одного дня, то це потрібно зробити якомога швидше, але не пізніше сорока двох діб.
В одному флаконі міститься шість доз по нуль цілих три мілілітри кожен. Храниться при температурі шість-вісім градусів, відповідний температурний режим контроль. В яку руку питаю, попередньо питаю пацієнта, яка робоча ліва права, якщо права, колемо вліву. В наявності вакцина Коронавак і в наявності вакцина Комірнаті, вона ж Pfizer.
Як розповів епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий, станом на березень цього року від ковід дев'ятнадцять на Полтавщині щепили майже півтора мільйони людей. Роблять це від лютого дві тисячі двадцять першого року.
В першу чергу, кого треба вакцинувати, це особи з груп ризику, а саме це пацієнти літнього віку і пацієнти з супутньою, супутньою патологією, тобто з якимись серйозними хронічними захворюваннями. Протипоказань до вакцинації майже не існує. Одна з найбільш таких протипоказань – це, звичайно, алергічна реакція на попереднє введення вакцини.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, за тиждень спостерігають сезонне зменшення захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.